Допоможіть, залишаємось без даху над головою. У Чернівцях закривають приміщення на вулиці Синагоги 6, де надають прихисток та нічліг потребуючим, мовляв, воно є аварійним. Відтак люди б'ють на сполох та оббивають пороги місцевої влади з проханням залишити їм можливість там перезимувати або ж надати альтернативний варіант житла. Деталі у сюжеті Аліни Рябко.
Це Марина Водолазка. У зв'язку з життєвими складнощами з 2018 року живе у прихистку, що на вулиці Синагоги 6.
Частково проживала, частково знімала квартиру, коли була можливість, потім сюди назад поверталась. Мені в цьому ніхто не відмовляв.
Втім, 31 жовтня будівлю закривають, адже ще в 2019 році комісія визнала приміщення аварійним, каже директорка департаменту соціальної політики Наталія Фрунзе. Відтак воно може бути небезпечне для підлеглих та працівників закладу. До того ж, наприкінці жовтня в організації «Народна допомога», яка опікується будівлею, закінчується договір оренди.
Приміщення дійсно аварійне, там зсув йде, там маяки стоять. Тобто, якщо, не дай Бог, щось станеться, завалиться або ще щось, то хто буде відповідати?
Мешканці обурюються, адже альтернативи житла не надали. Відтак з 31 жовтня залишаються фактично на вулиці. Кажуть, що умовами закладу задоволені та небезпеки поки що не вбачають.
Умови у нас прекрасні. Для нас, наприклад, ми живемо в кімнатах окремі чоловічі кімнати, окремо жіночі кімнати. Гаряча вода, туалет, приготувати їсти є де, холодильники є, пральна машинка є, ви бачите.
Морозилка є.
Ну, всі умови повністю нас влаштовує. Війна на вулиці, зимовий період, людей виселяти на двір.
Люди зізнаються, що у міру сил винаймали квартиру. Втім, від початку повномасштабного вторгнення ціни на житло стали космічними. Відтак, такий варіант наразі навіть не розглядають.
Зараз винаймати квартиру – це нереально, це просто нереально. Тому що навіть якщо якісь підробітки є, ну платять, я теж ходив на роботу, 250-300 гривень в день, ну це нереально. 6 тисяч заробити і 10 віддати за квартиру, або навіть якщо ти даш 6 тисяч, ну а комуналка, вони хочуть віддільно, а їсти щось теж треба, це таке.
Відтак жителі прихистку почали бити на сполох та неодноразово звертатися в органи місцевої влади, зокрема до міського голови, з наступними проханнями.
Чтобы нам это здание могли оставить на зимний период. А весной уже пусть міська власть думает, куда нас переселить.
Втім, з 12 звернень до мера відповіді отримали тільки двоє людей. Вони обурюються, мовляв, аварійною будівлю визнали ще у 2019 році, тому за цей час могли надати альтернативний варіант. У крайньому випадку їм пропонують прихисток, який облаштовують на вулиці Данила Галицького, 19, де наразі тривають ремонтні роботи. Втім, там можна тільки переночувати.
У нас тут є два блоки. Блок, який тільки займається ночліжкою, і блок, яким проживають люди постійно. На Данила Галицького це блок ночліжки. Там ми зовсім не до чого. Там люди, які тільки будуть ночувати в тому приміщенні.
А ми на платній основі тут.
А ми живемо тут на платній основі, ми проплачуємо. Я хочу прийти з роботи. Люди, буває робота і до 11, до 12, бо я працюю, ну, в ресторанах, в барах. Прийти помитися, привести себе в порядок, поспати нормально і піти на роботу. А там 8 година, все, ти повинна звільнити приміщення.
Бо це ночліжка, тільки ночліжка. На Галицького це тільки ночліжка.
Фрунзе б'є на тому, що нам закони, що нас не можуть лишити, бо це будинок аварійний. Дайте альтернативу. Альтернативи нема. Ідіть куди хочете. Може вас в село по якесь поселити, там, щоб ви жили в селі. Ну, вибачте, тут я не знаю, як тут.
Наталія Фрунзе стверджує, що пошуком житла людям, які там живуть, повинна займатися організація «Народна допомога», яка і є їхнім надавачем соціальних послуг.
Ми, як департамент соціальної політики, попередньо ще в шостому місяці приїжджали і листами зверталися до народної допомоги, щоб вони, як надавачі цих соціальних послуг, знайшли і допомогли цим людям соціалізуватися.
Зі свого боку, керівник народної допомоги стверджує, що в ситуації, яка виникла, винні Чернівецька міська рада та самі мешканці, адже їх поінформували ще в травні про звільнення приміщення, тож вони мали вдосталь часу самостійно знайти собі житло.
Міська рада про цю ситуацію знає вже задовго, і міська рада повинна була забезпечити весь процес, який необхідний для роботи з цією цільовою групою. Тобто люди попереджені, що ми закінчуємо свою роботу 31.10. Повноваження всі по даній роботі прийняла міська рада. Ну, що ми ще можемо бути повинні? Тобто, я не розумію, куди ми далі повинні, тобто, закрити це приміщення, знайти інше приміщення, переселити бездомних. Ну, на себе це взяла повноваження міська рада. Скажімо, якщо міська рада не встигла щось зробити, а перекладає з хворої голови на здорову, ну, то це питання не до нас.
У департаменті соціальної політики вже працюють над вирішенням проблеми. Шукають, куди прилаштувати людей, каже Наталія Фрунзе.
Ми зараз допомогли з 13 осіб, які офіційно в них зареєстровані і мають договір з народною допомогою. І зараз четверо людей ми вже влаштували, тобто надали, значить, геріатричний пансіонат раз, шелтер і ще один шелтер для двох осіб. І в нас залишилося ще семеро чоловік, яких потрібно було б влаштувати. Якщо ми не знайдемо їм нічого кращого, да, тоді вони зможуть зупинятися на ночівлю на Галицьку 19.
Аліна Рябко, Максим Білоткач, теми дня, ТВА.